Тільки з дороги і одразу на сцену. Український письменник та перекладач Олександр Ірванець знову у Рівному. Каже, запрошення почитати власні вірші проігнорувати не зміг. У Рівному виріс, тому це його місто. Організатори радіють нагоді поспілкуватися з літератором, адже останній раз бачились ще у вересні минулого року.
Так як Ірванець проживає в Києві, тому він дуже рідко презентується в Рівному. Останній раз це було на творчому вечорі «Бу-ба-бу». А тут вже перед такою, от, можна сказати, молодіжною аудиторією він читатиме свої вірші, і я впевнений, що надихне не одну творчу особистість.
Працює останнім часом Олександр Ірванець в драматургії та прозі, та на вечорі читає не що інше, як поезію. Розповідає також про пластичність української мови та священний поетичний драйв і трепет. Окрім цього, літератор декламує переклади з польської, чеської та білоруської мов. Дещо перед публікою озвучує вперше.
Я прочитаю нові вірші, їх ще немає в жодній збірці, я готую нову збірку. Крім того, я готую також і переклади, і про це розповім. Я сьогодні прочитаю кілька перекладів з білоруської.
Захід зорганізували нестандартно, замість стільців пропонують килимки та подушки. Все для того, аби аудиторія стала ближчою до сучасної літератури.
Ми могли б все тут заставити стільцями, але це був би більш такий офіціозний вечір. А Ірванець – це людина, яка любить простоту, людина, яка любить, хай там, ну, трішки пафосу, але він завжди в міру. І навіть от така от обстановка допоможе людям і розслабитись, і краще, легше його зрозуміти.
На вечір зареєструвалось до ста осіб. В залі ніде і яблуку впасти. Зустріч минає в насиченій поетичній атмосфері з запитаннями, життєвими історіями та декламацією в цілковитій тиші.
Йду по колу, чи то по кругу, то сп'янів, то протверезів. І не буду я жити вдруге, буду вперше безліч разів.
Діана Білоконенко, Артем Лаговський. Новини Рівного.
Я не раз казав, що...